Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Війна явилася одною з причин. Водіїв тролейбусів мало бути сто два, зараз працює тільки сімдесят вісім. Водіїв автобусів мало бути дев'яносто, їх, на жаль, зараз тільки шістдесят два.
Можуть мобілізувати в будь-який час.
Ну а хто буде захищати, як не ми?
Водіїв громадського транспорту не вистачає у Кропивницькому. Нині на комунальному підприємстві «Електротранс» працюють сто сорок водіїв тролейбусів і автобусів. Має бути на півсотні більше, розповів заступник керівника Василь Осіпов. Однією з причин нестачі водіїв називає війну та її наслідок – мобілізацію. Замінити мобілізованих водіїв немає ким. Окрім комунального транспорту, щодня возять людей у Кропивницькому сто сімдесят маршруток шести приватних підприємств. Згідно з законодавством, забронювати в період мобілізації можуть половину військовозобов'язаних працівників критичної інфраструктури. Що треба зробити, щоб підприємство визнали критично важливим для громади і хто ухвалює рішення у спеціальному репортажі Суспільного? Водієм тролейбуса кропивничанин Віктор Сімейко працює п'ять років. Йому п'ятдесят чотири. Він військовозобов'язаний.
Оновили дані в військкоматі в резерв плюс. Можуть мобілізувати в будь-який час.
Каже, якщо отримає повістку, піде захищати Україну. Замінити мобілізованого водія громадського транспорту ніким. Працівників бракує, каже заступник директора комунального підприємства «Електротранс» Василь Осіпов.
У нас до лав Зе Се У з тролейбусної колони пішло троє чоловіків, з автобусної колони пішло семеро. Ми маємо дефіцит водійського складу десь, ну, під двадцять п'ять відсотків. Згідно штатного розкладу водіїв тролейбусів мало бути сто два, на жаль, їх зараз працює тільки сімдесят вісім. Водіїв автобусів мало бути дев'яносто, їх, на жаль, зараз тільки шістдесят два. Війна явилася одною з причин такого дефіциту кадрів.
Говорить, щодня на вулиці Кропивницького перевозити людей виїжджають тридцять два тролейбуси і тридцять автобусів. «Електротранс» визнане суб'єктом критичної інфраструктури. Це дає право отримати бронювання від мобілізації для половини військовозобов'язаних працівників.
Ми направили документи на бронювання, те, що згідно законодавства нам дозволяється в рамках п'ятдесяти відсотків. Подали ми документи на початку травня. У нас військовозобов'язаних було, я боюся помилитися, сто п'ятдесят сім, я так думаю, десь чоловік вісімдесят. Воно все на розгляді.
Чи потрапить до списків заброньованих, не знає, але до мобілізації готовий, каже п'ятдесятиоднорічний водій автобуса Анатолій Середа.
Ну, нічого страшного.
Ми вивозили людей з Маріуполя, з Бердянська. Нічого, живі, здорові.
Окрім комунального транспорту, щодня перевозять кропивничан сто сімдесят маршруток шістьох приватних підприємств, розповідає начальник управління транспорту Віктор Житник. Каже, вони теж відносяться до критичної інфраструктури.
В сфері перевезень е, потенційно належать всі приватні перевізники, так як і комунальне підприємство працює, подає на бронювання ОВА документи стосовно бронювання тих працівників, які вони вважають за потрібне. Це п'ятдесят відсотків від кількості військовозобов'язаних.
На маршруті номер вісім водієм працює п'ятдесятишестирічний Роман Прядко. Говорить, бронювання немає. Як військовозобов'язаний пройшов військово-лікарську комісію.
Ну а хто буде захищати? Як не ми. У мене син туди прийшов, і АТО, і аеропорт, і ранений, контужений. Ну, і племенники, багато друзів. Ось один зять воює, другий воює, куми воюють. Що зробиш? І годами такі, як я. Що я буду ховатися? Мати в першу чергу сказала: синок, надо, надо йти. Така ма, я й сам знаю.
Маршрути номер вісім і п'ять у Кропивницькому обслуговують автобуси підприємства «Укравтоінвест». Підприємство має п'ятдесят п'ять маршруток, розповідає керівник Ігор Найдич.
Але ну, нема кому на них працювати. По п'ятому маршруту виїжджає двадцять-двадцять два транспортних засобів, по восьмерки у нас виїжджає двадцять-двадцять один. Це якщо не поламався, якщо водій не захворів. На початку цих воєнних дій наших сусідів-агресорів, да, у нас працювало десь порядка шістдесят п'ять-шістдесят сім водіїв. На сьогоднішній день, я подивився статистику, у нас мінус тридцять п'ять відсотків робітників, яких мобілізували, двадцять три чоловіка.
Зі слів керівника, бронювання водії підприємства не мають.
На мою думку, вони являються критичною інфраструктурою, але нас чомусь, ну, не визнають як такову. Але ми забезпечуємо життєдіяльність нашого міста. Я думаю, це основний критерій, по якому ми повинні бути визначені.
Приватні перевізники можуть подати документи для визнання підприємства критичною інфраструктурою, пояснює начальник управління транспорту.
Якщо підприємство або ж ФОП забезпечує роботу саме перевезення на маршрутах міста, тобто громадський транспорт, вони попадають теж під це визначення. До речі, ще майже два місяці назад таких змін не було, тому у них абсолютно не було підстав навіть звертатися до облдержадміністрації за визначенням і отриманням такого статусу.
Каже, нині мають звернення одного з шести приватних перевізників Кропивницького щодо визнання підприємства критично важливим. Визначають відповідність критичності в обласній державній адміністрації.
Підприємство має відповідати не менше трьом критеріям, визначених постановою Кабінету міністрів сімдесят шостої, і трьом критеріям, е, визначених е, е, розпорядженням е, голови обласної військової адміністрації. Який пакет документів потрібно? В першу чергу це лист клопотання даного підприємства про те, щоб його розглянули і, е, можливо, в подальшому визначили його критично важливим. Повинна бути відсутня заборгованість по заробітній платі, відсу-, е, відсутня заборгованість по сплаті податків платежів до всіх рівнів. Звичайно, чисельність не повинна бути менше семи чоловік на цьому підприємстві. Повинно бути обов'язково лист клопотання відповідної територіальної громади про те, що це підприємство дійсно є критично важливим для забезпечення життєдіяльності громади. І повинна бути обов'язково проведена звірка з Т Ц К. Це є обов'язковою умовою. І середня заробітна плата, вона не повинна бути менше, ніж дванадцять тисяч сімдесят три гривні.
Перевірені документи щотижня виносять на розгляд комісії.
В комісію у нас входять тридцять два члени. Це чотири заступники голови обласної військової адміністрації, перший заступник голови обласної ради, керівники всіх структурних підрозділів, також Державна податкова служба, центр зайнятості, статистика наша обласна, митниця, пенсійний фонд, представник комендатури і Т Ц К. Комісія приймає рішення не про визначення критично важливості, але а тільки про те, чи дане підприємство відповідає цим зазначеним критеріям. На підставі рішення комісії складається протокол. І після того, як протокол вже буде підписаний, ми готуємо проект розпорядження начальника обласної військової адміністрації. І, і лише після підписання цього розпорядження е, працівник, відповідальна посадова особа Департаменту економіки вводить е, це розпорядження в портал «Дія», де воно вже автоматом підтягується, і тоді вже через Дію можна бронювати працівників. Розпорядження, як тільки підписане, ми також Департамент економіки направляє на Мінекономіки це розпорядження, на Міноборони, на Ес Бе У України, на контррозвідку. І, і тоді, якщо через Дію підприємство не підтягується, можна йти паперовим шляхом, і лише після цього проходить процес бронювання.
Графік роботи водіїв міського транспорту напружений і завантажений, тому їм теж потрібно відпочивати для того, щоб, так як вони працюють з перевезенням людей. Тобто я думаю, що це велика відповідальність. О, тому повинен бути достатній запас водіїв. Де їх брати, я знаю. Може, жінок тоді <laughs> вчити водити тролейбуси, автобуси міські.
Жіночки в нас працюють, у нас зараз двадцять вісім чоловік працює і одна ще навчається. Склалася така ситуація, що люди, які приходять, вони не хочуть влаштовуватися, ну, Іменно із-за цього, що бронювання. Людина хоче мати офіційне завірення в тому, що вона буде, попадає під бронювання.
Заступник директора підприємства каже, сподівались, що працювати на місце мобілізованих прийдуть переселенці, які нині живуть в громаді, поки охочих одиниці. Антоніна Крейтор, Яна Боржак, Роман Сташенко, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне Кропивницький.